Сили оборони зупинили контрнаступ російської армії на Курщині. Про таке говорить представник комендатури. Контрнаступ Росії з метою відвоювання території, яка перебуває під контролем українських військ у Курській області, зупинено, каже Олексій Дмитрашківський. За його словами, росіяни намагалися атакувати із флангів, але їх зупинили. Ситуацію було стабілізовано і сьогодні все під контролем. Вони не досягли успіху, сказав представник військової комендатури у Курській області. Також зазначається, що український військовий визнав невеликий успіх російської армії. Росіяни, за його словами, увійшли в один із населених пунктів. Вони почали бої за інший населений пункт, але на цьому все, сказав Дмитрашківський. Також він заявив, що в результаті російських ударів по цьому району, коли Росія намагається знову захопити свою територію, з кінця серпня загинуло 23 цивільні людини, зазначивши, що вони гинуть, власне, як і українські військові. Ну і, власне, це остання інформація, яка стосується Курської операції. Військова комендатура стверджує, в Курській області стверджує, що російський контрнаступ там зупинено. Росіяни не мають можливості відвоювати російську територію в Сил оборони України. Ну і, власне, далі будемо говорити ширше, перейдемо до політичних питань, які стосуються, зокрема, плану перемоги України. Цей план, безумовно, включає в себе і проведення Курської операції та інших подібних на території Росії. Так от сьогодні в Офісі президента розкрили план перемоги України. За словами Михайла Подоляка, радника керівника Офісу, цей план не пропозиція, а чітке розуміння того, що означає сучасна війна. Серед загальних його положень можна виділити військовий пакет, патетичний примус Росії і не тільки, каже Подоляк. За його словами, серед загальних положень плану перемоги України, зокрема, військовий пакет, який буде чітко структурований у відповідності до сьогоднішнього етапу війни і аналізу того, що відбувається, зокрема і в Курській області з точки зору використання вітчизняного озброєння. Що стосується патетичного примусу Росії, то, за словами Подоляка, він полягає у тому, що Україна самостійно обирає свою роль у глобальному політичному процесі і має право бути членом будь-якого альянсу. Вимоги якихось третіх країн не повинні впливати на думку інших, каже Подоляк. Далі він продовжує, що серед плану перемоги наступний пункт – це економічний стимул, аби змусити Росію адекватно сприймати реальність. Що ж стосується, це стосується і нарощування суттєвих інвестицій у військове виробництво на території України, а також аудит санкцій, які працюють проти країни-терористки. Дипломатичний тиск на Росію своєю чергою вже включає І є, власне, окремою темою, оскільки потребує роботи з країнами з нейтрального поясу, які не усвідомлюють, що Росія руйнує міжнародне право, в рамках якого вони й можуть домінувати та мати можливість формувати інші альянси. Тобто мова йде про роботу з нейтральними країнами, які недооцінюють ті загрози безпосередньо для їхніх національних інтересів, які несе Росія. Ну і як відзначив радник голови Офісу президента, або ж сьогодні партнери обирають підтримку України та завершують війну справедливо, або ж людство повертається до права сили. Водночас партнерам необхідно припинити говорити про будь-які червоні лінії, каже Подоляк, і додає, що Третю світову і інші речі, які Росія регулярно використовує у своїй пропаганді, на це не потрібно більше звертати уваги. Послухаємо.
Це не те, що пропозиція з боку України. Це якраз таки абсолютно чітке розуміння, що таке сучасна війна, за що воює Росія і які потрібні інструменти, в якій кількості і скільки це вартує, для того, щоб можна було цю війну правильно фіналізувати. І це не питання пропозицій, це питання абсолютної логіки процесу. Треба перестати слухати того ж Путіна, тобто треба позбавити себе низки міфів і прийняти для себе принципове рішення. Вартість війни сьогодні з Росією одна. Вартість війни сьогодні з Росією на різних майданчиках, в різних форматах завтра – це зовсім інші цифри. Треба вирішити для себе.
Ну, якщо підсумувати слова Подоляка, то безпосередньо, власне, дешевше і швидше буде партнерам допомогти нам закінчити війну сьогодні, аніж закінчувати її у майбутньому.